Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. два помножити на два дорівнює шість. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було правильним. Це досить простенька математична головоломка, з якою справляються як діти, так і дорослі, і всі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, три помножити на два буде шість, шість дорівнює шість. Отже, рівняння вірне, задачку виконано, головоломка вирішена.